Добрий ранок, шановні глядачі. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписались на мій канал. Якщо не підписались, підписуйтесь, тому що буде дуже багато цікавої і корисної інформації саме для вас. А також натискайте на темний колокольчик, щоб не пропускати повідомлення про нові відео. Вибрався сьогодні на рибалочку половити рибку. Вдалого перегляду. Ось такого зараз бастер джерка зарядив. Попробуємо на нього половити. Бомба, а не воблер. Це просто жесть. Ребятушки, поплила. Ребятушки, це вроді ловкенько. Ух, і Да, оце вже приятненько. Ось така красоточка, ребятушки. Ой-ой-ой. Жесть, клас. Покльовочка.
Ой, ось така щучка. Ой, красавица. Ось, ребятушки, є така щучка. Поплила. Ребятушки, така як поклювочка, якщо не зійшла. Мабуть, сходик. Хорошенький такий ударчик був. Да, зійшла. А, ребятушки, таке якісь ось. Ось така хорошенька, ребятушки. Ой-ой-ой. Красавица. Супер. Ребятушки, порибачив сьогодні достатньо непогано, але покльовочок було досить мало. Всі покльовочки в мене були із трьох годин дня, е, включилися воблера і досить непогано на тролінг щука брала. І бачу, не тільки в мене почала брати, а почала в усіх на тролінг достатньо непогано брати. Е, яку я помилку допустив? Надо було е, зранку починати впиратись на силікон, а я впирався на воблери. Хто ловив на силікон, досить непогано відловилося. І також е, з одним чоловіком перебалакав, каже, досить непогано працювали цикади. Окуні божеволіли і достатньо непогано на них брали. Підписуйтесь на мій канал, будете знати більше цікавої і корисної інформації, яка, можливо, вам допоможе підняти ваші улови. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.